Всім привіт! Сьогодні стартує поповнення колекції і ікс два на темні уламки. Хочу трошки відкритись. Спочатку на аккаунті Івана. Я обіцяв йому сьогодні Лего відкрити. Так що поїхали. А в кінці вже себе відкрию. Там в мене небагато, але щось буде. Так, перша десяточка. Ще мучниця. Щось. О, перший епік. Да. Один епік в десятці. Початок так собі. Нічого, лега має бути сто штук. У нього там, здається, і відкрито вже щось було. Друга десятка з одним епіком. Пайдман, Нетопир. І Крутракса. Ну нічого, ще залишилось. В нього, здається, шість зірок на неї є. Якщо не продав. Так, є. Так, ще сімдесят штук. Потрібно щось нормальне. І ще одна лега. Оу! Супер! Топовий гном. Вітаю. Вітаю Івана. Я його собі дуже хочу. Це, напевно, один із найкращих ДДшек на арену. Непогано. Так. Даяна Іскриста. Мучка. Ілла. Давай ще одну легу. Деміта. Ілла. Давай третю. Урсала.
Да, на, на епіки якось не дуже зовсім. Таке відчуття, що ікс два не працює. Ця взагалі пуста. О. дванадцять, тринадцять. О. Громобій. Сувая. Тульф. А ще є. Остракс. Ну, давай, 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 ще одну. Скасикс. Так, ну. Зі ста штук дві войдлеги і гном. Мої прям вітання. Він так інколи задовбує і на ер те а, і на звичайній арені. Імбовий. Імбовий. А душі, до речі, в нього нема чи є? А ні, душі нема на цього гнома. Ну, Крутракса так собі. О, тут все забрав. двісті одинадцять тисяч. Непогано. Так, погнали тоді далі. Так, у мене тут на аккаунті небагато камінчиків, надіюсь, хоч трохи епіків отримаю, та буду добивати зеленю, напевно. І тут що-небудь покрафчу зі злиття. Тут зможу три епіка зробити. То душу вже задовбався, чесно кажучи. Так, спочатку давайте синьку луснемо. Надіюсь, хоча б один-два епіка отримаю. Угу. Отримав. А, ні, один є. Нічого собі. Так. Давай ще одного епіка. Я на лег не надіюсь. Мені б хоча б епіків отримати.
Так, нічого цікавого. Ну, погнали. Тут, тут у мене епіків давно не було, но, але Лега була недавно. Подивимось. п'ятдесят. Мені дуже потрібно Анірі, щоб я міг фармити Альнаме. О, епік. Сабіта, здається, непогано. Я бачу, її використовують, так що можна буде залишити. Так, один епік є. І все. Буду надіятись на дроп з КБ, хоча можна і це, напевно, луснути. Може тут щось. О, епік. Непогано. О, підзависло, я надіявся, вже щось нормально випало. Буду дивитись, що дропнеться з КБ сьогодні. Я зробив вчора ввечері новий анкіл. Де він тут? Ось такий. На всі кольори і на всі КБшки. На днях запишу ролик по ньому. Так що тепер буде простіше фармити. То по відкату трошки вже задовбався. І весь клан чекає, бо доки я відіб'ю, щоб також починати бити. Так, що тут у нас? п'ятдесят взяв. Ай, так. п'ятдесят взяв. Отримати, отримати. І мені залишається сто десять. Ще буде арена тридцять і вісімдесят. Це треба чи тренування добивати, чи а, поповнення. Так. тисяча триста, три епіка, дві тисячі, три п'ятсот, напевно, не зможу взяти. Прийдеться тренування брати. Ну, подивлюсь, в лю-, в будь-якому випадку зроблю. Тут осталось сто десять штучок. І ще є час і І запас очок. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім па-па.